Воно ріже так гарненько. От прямо як самурай варений буряк, отак тільки отак хрясь, легенько-легенько, взагалі без зусиль. Такий от, м, прям класний, дуже мені сподобався. На свій бюджет він тут скільки, п'ятсот сімдесят шість гривень коштує, от реально класний. Є отакі коротші. Е, так, це у нас Гартнер. Я не пам'ятаю скільки, він щось двісті з чимось гривень з копієчками. Е, Ріже, в принципі, нормально, з таким зусиллям, звісна справа. Не можу там його боготворити. Нормальний, звичайний для домашнього користування. Е, Тобто оцей класний, а це, ну, нормальний. Є отакі ще варіанти. Е, Він іде, в принципі, десь як стандартний, трішки коротший. Але тут штука розкладується, ручки отак, бачите? Вони робляться довші, тобто десь щось далеко так достать набагато легше. Так, по силі зрізу там, не пам'ятаю, ну аж таку товсту гілку я ним не пробував. Ну він, по-моєму, слабіший, ніж той шурував. Е, ріже, в принципі, нормально, але це у нас йолочка, ту, що ми <laughs> з мусорки вкрали, щоб показати. Якщо щось дебеліше, таке прям дебеліше, якусь е, акацію, то оцей буде різати легше, так, по відчуттям. І наш лідер, оригінальний польський Верто, тіпа не Китай, ціна дві тисячі двісті вісімдесят гривень, посилений кругом, де тільки можна, з таким полегшуючим ріжем механізмом та суперсталю, але, чесно кажучи, перевіривши їх, якби вони коштували однаково, а не оцей в чотири рази дорожче, я б не впевнений, що я купив не силовський, а отакий.